Ти пройшла весь цей шлях, ти знаєш, що твоє серце блоковано, що карма роду саботує твій дохід і кар'єра, що ти сама себе критикуєш. Ти знайшла проблему, правда, але не знаєш, як її вирішити системно. Правда життя? Твої проекти не реалізовуються, бо ти повторюєш родові косяки. Твоя душа блокована, бо ти не забрала холодайни з минулого. Думки, образи. Твій солярний рік уже йде, і час на трансформацію минає. Ти готова чекати ще рік, щоб знову пережити той самий хаос? Твій вибір: платити зараз чи заплатити втратами. Тільки зараз, після марафону, ти маєш останній шанс отримати інструкцію «Кармічний план. Звільнення волі» зі спеціальною знижкою. Я даю тобі план. Перше – точну діагностику твоїх блоків по соляру. Друге – чіткі навички, компенсаторики, які треба напрацювати, щоб більше не зливати енергію. Третє – персональну холодинамічну практику, щоб спалити твій головний родовий блок. Тобі не потрібен хаос, тобі потрібен план. Стоп сумнівам і стоп пошуку винних, стоп самосаботажу. І напиши мені, будь ласка, в Дірект слово «план» прямо зараз. Не втрачай більше жодного дня свого життя на чужий сценарій. З любов'ю, Інга Паламарюк.